Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 12 червня, 25 рік. Ну, приїхали ми на своє просо, бачимо. Приїхали начебто на ніч, ну, працюємо, тому що вітерець невеликий і чекати зараз у нас почнуть пропадати сигнали. Правда, нам сигнали все одно, у нас тут дороги прямо натоптані вже. Бо ми на цьому просі вже не вперше. Це просо ось те, що їла совка. Бачимо, яке воно. Ну, я вам скажу, як завжди ввечері камера чомусь, вона робить тільки гірше. Чомусь. О, ось так, як темніше, то воно краще видно. Просо виглядає непогано. Звісно, совка дала йому прикурить, але ми її побороли. Хто слідкує, знає, як і чим. Хто не знає, то заходить в списках відтворення, шукає папку просо, і там все про просо, все за всі роки наші, всі здобутки. І дивитесь, нещодавно ми обробляли від совки. Хорошо, на відмінно спрацювало, свіжих немає від слова зовсім. І я приїжджав, і сьогодні я додав інсектицид, не потрібно, але я так хотів додати, думав, що тут ще совку поганять, але ну, не бачу я свіжих вражених рослин, бачу ось тільки шкідників, які горошку тут накидали і рилися зайці. Що я скажу? Не дивлячись на те, що посуха страшна, не дивлячись на те, що рослинки ледве-ледве тримаються на волосок, бачимо. Ось сьогодні я виставляв. У нас пройшов невеличкий дощик, там 2 мм, пилюку навіть не прибило. З утра сонечко блиснуло і все. І сухо було. Але дивіться, як відреагувало просо. Вже вторинна коренева. От йому зараз би, щоб намочити оцей ґрунт, блін, хоча б трошки, ну чекаємо, хоча б чуть-чуть підмочить, воно вцепилося, вон, бачимо, воно вже тільки почувствувало вологу і вже почало вже кидати, вже воно хапається. Дуже воно швидко реагує. Ну, і ми виїхали. Чесно кажучи, я їхав, я думав, що тут взагалі. Я розумію, що поїхав обробляти гербіцидами, тому що знаю, що пройде фаза, зараз піде трубкування. У проса це дуже швидко проходить від фази початку кущення і трубкування, там тиждень і все. І вже ми не зможемо обробляти гербіцидом. А нам тут потрібно дикамбою по-любому спрацювати, тому що в нас тут гранстаростійкий сульфосоняшник. Ой.
І дуже я здивований, коли я приїхав на зовнішній вигляд. 2 дні назад я тут був, тут взагалі страшно було на нього дивитися. Взагалі на це просто було страшно дивитися. А сьогодні пройшов дощик і дивіться, як воно. Це враховуючи те, що я ж кажу, тут совка з'їла. Ось знайшов щось. А ні, це не совка. Можливо, совка, тому що одне стебельце щось. О, зараз. Ні, це воно просто засохло. Воно присохло, тому що бачимо, як воно трималося. Трималося на одному волоску. Бляха, десь полетіло. Все, працюємо. Працюємо ми гербіцидом. Зробили, зараз дійдемо, не буду вимикатися, а то опять заглючить телефон. До речі, ось коло... А не буду я заходити, час іде. Ячмінь вже майже сухий, там де-не-де зелені колоски, вже скоро збирання буде у нас проходити. Працюємо, додали, зробили все по мінімальній нормі, тому що ми там помилку зрозуміли, що там, а там, тут нам тим паче потрібно берізку вичистити. Але, а ні, ось є берізка. Гірчак березковидний. Нам потрібно підчистити. Тож ми додали, зробили Агрітокс, ну Агрітер Супер по мінімальній і дикамбу по мінімальній. 0,7 на 150. Ну, це так, як писав один знайомий, який купував у мене ось це просо. Дуже здалеку. Це не місцевий. Він теж працював так. І от і в нього все покрутило. По мінімалки. Він сказав, спрацював і все покрутило. Так що і ми робимо. Чому мінімалку? Тому що шкода проса. Я не хотів, чесно, я не хотів навіть працювати, тому що мені шкода було палити це просо. Але воно виглядає достойно. Я думаю, що ми правильно зробили. Так, що ми ще додали? Ось наш набір. Ось наш набір. Зараз так виставимо його весь. О! О! І декабрист. Ось наш весь набір. Антигусінь додали по 150. Лишнім не буде. Тепер в мене антигусінь. То був замінник фастака, кругом ми його додавали при будь-якій обробітці. Тепер буде ну, не антигусінь, а лямбда-цигалотрин. Декабрист, Агростар. Коротше, суміш фірм. А ні, це Укрвіт і це Укрвіт. Ну, це не реклама Укрвіта.
Це що виходить, те, що беремо, те. Все, працюємо, тому що вечеріє. Все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в цьому житті лише те, що він вміє робити найкраще. І не лізти туди, куди не треба. Тримаємось, все буде добре. Гарної тихої ночі і перемоги над зовнішніми і внутрішніми падлюками. Тримаємось.